Всім привіт! Я рада всіх бачити на своєму каналі. Ем, і да, це новий влог, нове відео. Нарешті, нарешті. А, буду потрохи впускати вас у своє життя. На роботі зробила вже собі чайок, сиджу, п'ю, кайфую. Всім гарного настрою, гарного перегляду цього відео. Сподіваюсь, вам сподобається а, мій такий робочий вложик. Да? А, більш покажу вам свою роботу, де я працюю вже півроку офіційно. Такий тут туалет, дзеркало заляпане. Я в такій кофтинці і в штанишках. Ой. У нас тут такі дощечки є, і треба м, цей переписати сюди щось новеньке написати. Бо вже холодні напої відходять, вже якби завтра вже жовтень, а в нас ще холодні напої тут написані, але ми вже їх не робимо, вже все нормально. Ще сьогодні тут зранку птичка накакала на вікно прямо, ну, на двері точніше, я вимила. О, у нас ще сьогодні якась піщана буря. Якось не, не зрозуміло, що воно. Я вже трохи хочу їсти, я взяла, до речі, з собою. З собою взяла о, макарошки з такою підливою і хліб. Лежить тут в мене в холодильнику. І вже буду після обіду, як пройде наплив людей дуже великий, вже тоді буду їсти. А поки, поки що буду пити чайок. У мене ще є булочка. Свекор мені завіз булочку. Тому я не сумую. Жду, коли вже будуть люди, бо сьогодні якось трошечки так тускловато, я би сказала. Кінець місяця, напевно, не знаю. Я вже вийшла з роботи і така у нас сьогодні Сахара. Вже йду додому. Треба мені ще зайти в банк і все. І додому. Фух, заморилася. От чомусь на камеру не передається, наскільки зараз такий помаранчевий колір, жовтий, каштани такі теплі. Взагалі дуже красиво. Хотіла сфоткати і зняти, а воно якесь сіре. Таке не дуже.
І то я тепер не розумію, чи то в мене в очах щось непонятне, чи то така якась атмосфера, чи що в мене з телефоном не передає зовсім кольори. Прям, прям взагалі не передає. Йду. Я вже вдома, вже в своєму халатику теплому, бо вже, до речі, холодно. З вечора холодно, зраночку так прохолодно, особливо у нас в квартирі. То поки не увімкнуть отоплення, то буде так прохладненько. О, зараз буду вмиватися, чистити зубки. Навіть не знаю, чи буду сьогодні щось монтувати чи ні. Але матеріал треба скинути на комп'ютер. І може монтувати буду через пару днів. Сьогодні, ні, сьогодні точно, напевно, ні. Завтра там чи післязавтра буде вже видно. О, зараз треба чистити зубки і що? Треба ще зробити гімнастику, ну, зарядочку таку для спини, для осанки, тому що у мене є маленький сколіоз, і його треба виправляти, і я просто роблю собі гімнастику, і моя спина почуває себе супер. Тому якось так щось в мене аж рука болить тримати телефон. То якось так. Зробила собі пробор трішечки, ну так, незвично. Я навіть не знаю, як мені подобається чи ні. Чи красиво, чи так собі не дуже, не знаю. Типу, мій пробор це ось рівнесенький. А як воно коли так, ну, навскоси, взагалі мені подобається, коли у дівчат не рівний пробор, а, знаєте, звідси або звідси. Але мені це якось незвично. Плюс до того у мене кератинове випрямління, чи як воно, кератин на волосі. І кератин робили, ну, типу, по рівному. Тому я навіть не знаю. Але волосся мені подобається після кератину. Це вже пройшло. Ось третього, третього жовтня буде вже два місяці після процедури кератину. Це я просто е, з косічкою спала, тому в мене тут хвилясте, а тут, бачите, рівнесеньке, бо тут не було косички. А так, коли відразу помиєш, висушиш, висушиш і йдеш з посушеною головою, то все, все дуже чудово, все рівнесенько. І взагалі я дуже рада, що я зробила кератин.
Фух, поки я з вами говорю, аж, аж якась задишка в мене з'явилась. О, це тут дверки в цьому, в пральній машинці. Так що такі от справи. Зараз буду вмиватися, чистити зубки. Чи вже прямо перед сном. Не знаю, що ще подумаю. У нас вже наступний день, я вже потроху збираюся на роботу. І сьогодні у мене ранок почався просто на диво в шість двадцять. Типу, це взагалі ой, щось новеньке. Я потроху буду вставати раніше, привикати вставати раніше, бо я коли збираюсь на роботу, я просто отак спішу, спішу, постійно спішу, я не встигаю і потім, як, як завжди, майже запізнююсь. Або приходжу, знаєте, тик-у-тик. О, і зараз я потрохи буду збиратися, а ще в мене там вариться гречка. Ось одна із тих причин, що мені треба було сьогодні раніше вставати, це те, що е, я собі на тормозок варю гречку. Я її не вчора ввечері зварила, а сьогодні зранку. То так от. <laughs> Я вже зробила собі чай. Буду попивати чайок, буду фарбуватись, збиратись. Отак от. Сьогодні вже перше жовтня, капець, просто час летить, як я не знаю що, якщо чесно. О, і ще в мене є такий фотик. О, а я його думаю взяти з собою, бо на нього фотографії намного, набагато краще, аніж на телефон. А от відео тут трішечки, знаєте, такі, з такими пікселями, я би сказала. І я що хочу зробити? У мене на телефоні закінчується пам'ять, а тут на фотіку її достатньо багато. Тут, ну, типу, майже повна карта пам'яті. І я хочу взяти з собою фотік з картою пам'яті, щоб вставити її в телефон. І у мене була, коротше, на ньому пам'ять. Але це ж не все, що мені треба взяти з собою. Мені ж треба взяти цю голочку, щоб його потім відкрити. Ну, коротше, треба зараз подумати, що його брати, і піти перевірити, як там моя каша. Бо я ж її поставила. А що вона тут? Я не знаю. Напевно, вже зварилася. Ой. Треба зараз масличко дістати. І... І, і, і... Ой, тут так темно. Ви мене зараз не бачите. Так.
І вкинути туди, хай воно зараз розтане. Куди би вас так поставити? Я навіть не знаю, ні, не видно буде. Так, ем, так як я масличко в морозилці храню, я отак потім просто відрізаю, скільки мені треба. І все. М-м, дивіться, яка красота, да? Він так гарно виглядає. Вона ще трішечки, ну, така, трішки-трішки їй ще треба доготуватись. Я взагалі кашу, ну, не помішую, коли варю. Ну, так і треба, тоді вона така розсипчаста. Просто щоб маселко там розстало, розподілити його по каші. Треба отак перемішати. Я вже на роботі. Вже початок десятої години. А, що ж ви думаєте? Я ж сьогодні раніше прокинулась, знімаю просто на передню камеру, а зараз переключу, напевно, на задню. І просто я ж сьогодні раніше прокинулась, думаю, зберусь там, зварю собі кашку. Потихи, потихесеньку, так все, знаєте, вийду раніше на роботу. Що ж ви думаєте, я прокинулась раніше, на двадцять, на двадцять хвилин це для мене вже вау. І я знову вийшла не в те, не в той час, що мені потрібно. Мені треба виходити хвилин десь в сімнадцять-вісімнадцять, аби не спіша дійти на роботу і, ну, типу, знаєте, своєчасно, вчасно. Останнім часом я виходжу в двадцять дві-двадцять три хвилини. Воно начебто там п'ять хвилин, але це все рівно, це п'ять хвилин, це пів моєї дороги до роботи. Тому, блін, Ну нічого, завтра буде ще у мене така, знаєте, попитка проснутися а, зраночку і цей. І ще раніше, ніж двадцять хвилин, того що сьогодні я взагалі прокидаюсь о шостій сорок, а сьогодні о шостій двадцять я проснула, прокинулась, встала з ліжка, а в планах в мене взагалі прокидатись о шостій годині ранку. Не знаю, наскільки це в мене вийде, наскільки я зможу, але я вірю в себе, що я, я зможу свій графік трішки налагодити, бо на вихідному тижні я можу спати і до десятої години, і до дев'ятої, потім я тиждень працюю, прокидаюся, ну, максимум о сьомій годині, десь без двадцяти сім, і це просто, ну, це неправильно, що тиждень я сплю так, а тиждень сплю так. Ну, коротше, треба з цим щось робити і трішечки його якось о, урівноважити. Вже йду додому, взяла, зайшла в Аврору губки і там сантиметр. То вже йду додому. Якось сьогодні так заморилася, що нічого не хочеться. Зараз, до речі, це мої квіточки. О, це все мої квіточки. І там ще в спальні, і в кухні. Ну, коротше, багато. Тут у мене прання, треба перевірити, що, як. До речі, попрала коврик з ванної кімнати. Треба зараз його застелити руками. Попрала. І треба скласти зараз одяг, бо він уже висох. Я позавчора. А позавчора в неділю виходить, що в неділю я прала і вже висохло. І зараз треба це все скласти, бо вже на вулиці вже холодно. Я вже відчуваю, що тут холодно. І хорошо, що тут у мене закриваються ці віконечка. Кстати, треба здерти вже цю плівку, бо вже вона не потрібна. Це коли було дуже спекотно, прям капець як, що ми виживали як могли. І я наклеїла це ж сюди цю плівку, а тепер день то вже менший став. Вже можна... Ой, я вибачаю, що так шумно просто. О. Вже сонечка немає, вже сіро. На камері, ну, отак от примерно, даже навіть темніше зараз. І мені треба зараз це вимкнути. О, ще у нас з'явився такий самокат. Це ми його після весілля купили. Тут стоїть велосипед, того що в коридорі, в коридорі У нас тут після нашого потопа, який був в туалеті, нам міняли труби, бачите, там розводи, до речі, ще до сих пір. Оце в п'ятницю у нас стався потоп, бачите, мокре таке. І тут до сих пір ще пахне цим, таким сиром, сиростю, таким погрібом пахне. О, я шортики вдягнула. О, і зверху ще залишилася в цій кофтинці. Бо халат не хочу вдівати і думаю, може просто перевдягнутися в щось, щось інше. Ладно, вже оставлю так. Ну і, коротше, що я хотіла вообще сказати. Тут е, це мішок з, з всяким мусором ще з ремонту. Він дуже важкий. Це вже Бодя, мій чоловік, як приїде, він вже його винесе. І оці пліточки треба буде вернути назад. І тут стояв велосипед і самокат. Тому самокат треба сюди вернути, а велосипед навряд чи сюди влізе, бо тут аж, як ви розумієте, да? <laughs> Грязно, не прибрано. Тому якось так. Зараз я ще поставлю чайник. Квітки в мене тут теж зав'яли, треба їх викинути. Ось мої квітки, ті, що тут, ось орхідеєчка, ось це щось таке повзуче, не знаю навіть як називається. Тут теж ліана, тут ще якась квіточка, тут також квіточка. Коротше, квіточок у мене дофігіще. Мені це так подобається. Треба, до речі, гречку зараз сховати. Що я хотіла сказати? Зараз будемо разом з вами там розбирати вещи. Але я буду це робити на камеру, бо в мене на телефоні закінчується пам'ять вже. І буду робити це, знімати на камеру.
Зараз разом з вами ще тут приберемось на кухні. Ой, ще в мене сідає акумулятор на камері. Тому намагаюся робити все дуже швидесенько, щоб як можна більше всього зняти. Зараз розберу помитий посуд, який вже треба просто прибрати. Це щось мило, вона грязна. Чи не мила, щось, коротше, дивне.
Я вже позаймалася. О, і зараз буду приймати душ, душ і буду смивати макіяж, чистити зубки. До речі, я не зробила чай. О, у мене вже чотири хвилини. А, і дуже сильно перед вами этот. О. Вибачте за якість з фотіка, бо я вам чесно говорю, що фотки на нього, тим паче, що на вулиці, вообще ідеально виходять. Не такі, як на телефон. Просто, де моя ложечка? Просто ідеальніші фотографії виходять на, на фотик. Прям вообще. Ну і плюс до того, я б не сказала, що в мене з телефона якість е, взагалі ідеальна, бо моєму телефончику вже якби п'ять років, на секундочку. Але все рівно я люблю його, цей Samsung, бо він за свої п'ять років не лагає взагалі просто. І я хочу собі новий телефончик. Або ж е, знову Samsung. Так, зараз. Фокус, фокус. Де фокус? Тут. Пересвіт якийсь. О, зараз налаштується. О. Хочу собі або новий Samsung, або, або iPhone я собі хочу. От. Оце два телефони, які мені подобаються. Всі інші я не розглядала навіть. Може, може щось і сподобається, але ні, в мене вже так <laughs> рука болить тримати, що це капець. Все. А, я, напевно, говорила, чи я вже забула, що я говорила, що я вже позаймалася трішки. Зараз буду вмикати водичку, купатись, ну, під душем. І чистити зубки, кремушками всякими там мазаться. І що? Йти монтувати цей вложик.